Александра Кондратюк представляет ком- э, команду Open World. Я думаю, что Александра — это как раз пример того, что даже если у вас нет ай ти-бэкграунда, э, идите и паяйте, и что-то у вас получится. А, поскольку Александра является кандидатом философских наук, человек, у которого нет ай ти-бэкграунда, тем не менее, она в ай ти. И не просто в ай ти как пиар-менеджер или там, э, менеджер проекта, а человек, который руками что-то делает.
В нашій команді е, ті, хто є розробниками Open World, це Іван Селезньов, він у нас сидить, е, він біоінженер, і Андрій Коноваленко, розробник програмного забезпечення. Насправді нас набагато більше, і е, ми створили не тільки от такий от стартап Open World, так, а також е, маємо ще, крім того, кентач, яким я сьогодні буду користуватися. Кому буде цікаво, потім зможете попробувати. І також у нас е, на сам кінець теж презентація вже є прототипів, які готові, е, зроблені прямо тут в IoT вже лабораторії. От. Ну, давайте почнемо, оскільки я маю розказати, як я прийшла, як я в ай ті взагалі потрапила. Е, я закінчила університет, е, спеціальність логіку. Ось, і потім я почала викладати філософію. Я викладала філософію англійською, я навчалася в Кракові, я так дуже багато всього читала, дуже мені все було цікаво. І от так сталося, що м, після трьох років викладання я потрапила в авіаційний університет, де я викладала філософію технічним спеціальностям. І от тоді саме я зацікавилася взагалі сферою ай ті, тому що м, я побачила цю, це середовище спілкування, так, айтішників. Так, там було багато хлопців, але просто як вони між собою спілкуються, так, як вони один до одного ставляться, які вони предмети вивчають. І оскільки на філософії це дуже було яскраво видно взагалі їхнє світосприйняття і підхід е, до тих тем, які, в принципі, обговорюють будь-які люди. Тому що, ну та, є така професія, філософія, так? Це, це не так просто, що ти поговори про що-небудь, так? Але е, зачіпає дійсно важливі теми. Ось. І після того е, з цих студентів е, за п'ять років е, знайшлося лише, спочатку це був один студент, з яким мені було дуже цікаво спілкуватися, потім двоє. І, е, зрештою, за чотири роки нас зібралося дванадцять людей, які, в яких були, було схоже світобачення. Тобто, по суті, вони зацікавили мене сферою ай ті, технологіями взагалі, а я їх зацікавила філософією. Зрештою, у нас вийшов такий от спільний проект, і до цього часу ми один одного навчаємо, і це дуже важливо, коли є от різні погляди, так? Що це не просто замкнене якесь середовище, а різні погляди. Так ось, так і з'явилася наша команда, от, а потім Ваня Селезньов подав заявку в ай ті-лабораторію, так ми прийшли сюди і почали тут щось створювати. А створювати ми почали, власне, да, проект Open World наш. <laughs> І тут теж видно, що
Да, я включу.
От. І е, що це за проект? Відкритий світ, так? Е, от Ваня, коли я його зустріла, він весь час щось паяв, щось возився з платами, так? І от що він робив? Він робив, він робив перстень для людей, які не бачать, для того, щоб вони орієнтувалися в просторі, так? За допомогою ультразвуку. Такі були два датчики ультразвукових, які відбивалися і таким чином зчитували перешкоди. От. Але ми над ним дуже довго працювали, ми його зробили. І е, виявилося, що от чим, да, філософія важлива, виявилося, що в принципі він працює, але він не є настільки необхідним для незрячої людини, тому що е, трость нічим не заміниш. Ось. І ми е, спілкувалися з незрячими і намагалися зрозуміти, які для них проблеми більш важливі, ніж те, щоб сканувати просто середовище. Для от, е, мотивація, так, е, звідки взялася проблема у Вані, е, був знайомий художник, так, який втратив зір. І от він сприйняв це як особистий челендж, щоб так допомогти людині е, якимось чином все одно стосуватися і мати можливість робити те, що він дуже любить робити, тобто малювати. Так? І це такий, е, знаєте, е, одна справа, коли ти бачиш якусь проблему, і в принципі теоретично ти знаєш, які ти можеш використати інструменти. А інша справа, коли в тебе є проблема, для якої до цього не існувало ніяких засобів вирішення цієї проблеми. Е, можливо, навіть по суті такої проблеми не було. Ось, і е, отут от саме, е, після того, коли ми вирішили, що вирішуючи проблему однієї людини, ми не вирішуємо, в принципі, проблему взагалі, ми вирішили, що ліпше буде створити щось для всіх людей, які втратили зір. Так і народився проект Open World. І Дивіться, важливе слово. Що це слово значить? Свобода. Свобода. Багато людей, коли отримують свободу, вони не знають, що з нею робити, з цією свободою. І чим відрізняється ай ті-сфера від всіх інших? Якраз тим, що це повна свобода. Те, що я вам перед цим сказала, що існують ай ті, знаходить такі проблеми, які до цього важко взагалі було виявити, виявити ці проблеми. І крім того, ай ті дає можливість не просто використати якісь інструменти з ай ті, а фактично їх створити, ці інструменти. І е, це те, що, що мене привело в ай ті. Тобто я побачила оцю от свободу створення тих речей, які в нас лише тільки в уяві. Так? Чому цікаві мені стали люди-інженери, чому мені цікаві стали програмісти? Тому що це одночасно і творчість, і точність. Так? І це дійсно безмежний простір можливостей створити будь-що, будь-що і змінити. Якщо в інших сферах люди завжди обмежені, розумієте, обмежені правами, обмежені фінансами, обмежені стереотипами і так далі, тут перелік дійсно може бути довгий, то в ай ті-сфері ці обмеження спадають. Чому, власне, ще два роки назад в Україні взагалі була проблема оподаткування ай ті і взагалі намагалися ті компанії, які найшвидше розвивалися ай ті, їх намагалися якимось чином обмежити і законодавством, і податковим законодавством, але не вийшло. Чому не вийшло? Чому не вийшло? Чому не вийшло? Чому не вийшло?
Не можна обмежити те, що робиться, ти не бачиш. Те, що ти не можеш зупинити.
І тому що це, так, це справді оця от свобода. Тепер те, що я хотіла е, більше про що поговорити, дивіться, це якби приклад, так, мій, але він, можливо, для вас стане важливим. От я написала, що далі свобода. У нас є свобода, ми можемо зробити все, що завгодно, як завгодно і чим завгодно. Так? І от що для цього потрібно? Перше, що я визначила для себе, це взагалі освіта. Так? Освіта. Чого я пишу освіта? Тут, дивіться, тут отак Олександра нам сказала, там, без е, ай ті бекграунду і так далі. Да? Але професія – це професія, а от що робить взагалі з людиною освіта?
Розвиває.
Розвиває, да. Нащо ми взагалі йдемо освічуватися, щось таке, або образування, да? Ну, бо то, що, це те, що, про що я на початку сказала, етимологія.
Ну, бо у людини є потреба розвиватися.
Ну, не в кож... да, ну, якби закладено, але може деякі люди.
Має, має по ідеї.
Так.
Систематизувати.
Так.
Для того, щоб досягнути своєї мрії, досягти своїх цілей.
Отримати якийсь новий досвід.
Так. І дивіться, що тут ще ключове. Освіта робить людину людиною.
Не просто так на різних спеціальностях повторюються предмети, правда? Тобто все одно, яку б ти спеціальність не вибрав, частина в тебе є обов'язкових дисциплін. Є дисципліни на вибір. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб людина свідомо створювала себе. Це не важливо, яка у вас є освіта. Тобто це має значення, але в даному випадку я якраз хочу зосередитися на тому, що важливо те, що у вас є певне світобачення, у вас є певні цінності, у вас є певні знання, і ви вже фактично ви сформована людина. Так? Ви зробили з себе людину. Ну, хоча ви до кінця життя себе розвиваєте як людина, але тим не менше, у вас є вже те ядро професійне і те, чим, чим би ви хотіли займатися. І от з цього я теж почала, тобто, що мені цікаво, що я хочу, які в мене проекти, які, яка в мене мета і так далі. А друге, що теж було важливо, друге – це аналіз. Що таке аналіз? Ти мені скажеш?
Визначення якихось цілей для себе. Е,
Що для себе, не обов'язково для себе. Добре.
Усвідомити свої думки і планування.
Ти збираєш якісь дані, а потім якийсь е, обробляєш і підсумовуєш ці дані, які ти отримав.
А.
Ні, насправді це розподіл на більш маленькі компоненти і перебір кожної.
О. Яка спеціальність?
Системний аналіз. Ну, майже, насправді комп'ютерні науки, але я пішла в системний аналіз самостійно.
Супер. Дивіться, важливість, от друге слово, а зараз все поясниш. Аналіз. Аналіз – це коли ми беремо і щось розщеплюємо дійсно на маленькі частинки. Ми аналізуємо, ми розкладаємо, ми його розбираємо і дивимося, а що це таке, а що це таке, кожне окреме. Тобто для того, щоб щось зрозуміти, його спочатку треба розібрати. Чого діти в дитинстві завжди розбирають там машинки, там все на світі? Чому? Тому що оці от здібності аналітичні, вони теж у них від, від народження в людини взагалі закладені. І от треба було нам теж як команді проаналізувати, що за світ, де ми живемо, що за люди, які є проблеми, ми хочемо заробити чи ми хочемо допомогти людям, що потрібно, а що... Тобто оце ці всі речі, це був аналіз. Тобто якщо отут ми займаємося рефлексією, що таке слово?
Так.
Це дуже важливо для людини. Тобто ми рефлексуємо над тим і осмислюємо, хто ми є такі, то тут ми вже аналізуємо навколишній світ. І третій етап. Третій етап – це синтез. Вже зрозуміло, що таке синтез?
Протилежний процес аналізу.
Це поєднання вже після аналізу.
Так.
Так.
Це коли ми беремо, ми все проаналізували і починаємо з вами будувати.
Починаємо з вами будувати, так, вже власний проект. І це найцікавіше. І тут допомагає команда, і тут ви починаєте створювати такі речі, які до цього, можливо, вам тільки те, про що я говорила, так, видавалися реальними, або навіть не видавалися, можливо, ви тільки разом з командою прийшли до якихось висновків, так як наш от Open World, так, ми сиділи, і от взагалі оцей перехід, мені здається, дуже простим. Від того, щоб створити для когось одного якийсь девайс, який потім ви купували, так, і оцей от перехід до того, щоб, а давайте, а чого ми робимо для кожного, а давайте ми весь всю країну таку зробимо, а давайте ми там допоможемо іншим країнам. І так ми прийшли до City Next. Ви ж робите Smart Cities, ви робите Smart Cities. А чим це не Smart? Це Smart City, правда? Того що дійсно е, людину е, з обмеженими можливостями робить тільки місто, тільки інші люди, насправді. Так? І це перебудовує абсолютно наше світобачення. Ось. Добре. Е, я вам пропоную, щоб кожна з вас собі зробила такий отак notes про те, що для вас є свобода і що ви б хотіли. Бо, бо з цього треба починати, з цього треба починати. О, далі я вже хочу більше розказати про наш проект. Про проблему ви вже зрозуміли, так? Тобто проблема – це те, що люди не бачать, вони не орієнтуються у просторі, їм вони не можуть, якщо джі пі ес-навігація дозволяє приблизно орієнтуватися, так, у місті, у просторі, все одно є проблема, щоб довести людину безпосередньо в те місце, яке їй потрібно. Проблема із транспортом, яка це маршрутка їде, куди вона їде, який у неї графік і так далі. Так? Тобто фактично ця проблема зачіпає не тільки як людині, яка не бачить, кудись добратися. Ця проблема також взагалі, також взагалі зачіпає проблему структури міста як такого. Графік маршруток. Угу, а він взагалі є, цей графік маршруток. Ну, тобто, да, і кожна проблема зачіпає іншу проблему. І можна думати, що ми вирішуємо тільки для незрячої людини, як йому сісти в маршрутку, або як йому добратися до аптеки або до банку, але насправді це набагато, набагато глибший пласт. Власне, нам і це стало більш цікаво, тобто не просто зробити щось, що, що, щось, що можна було б продати. Хоча насправді наші тачки теж можна продавати, так? Але це далі. Завжди так часто буває, коли ти починаєш робити якийсь благодійний проект, коли ти починаєш займатися соціальними проблемами, і зрештою, хочеш ти цього, але не хочеш, ти все одно доходиш до грошей. Чому? Тому що гроші – це теж інструмент. Це в першу чергу не ціль, а інструмент. Ось. Проблема зрозуміла, так? Що ми вирішили зробити? Ми вирішили, що використовуючи технології, ми можемо зробити, от це приклад, так, я вам передам, це БЛЕ маячок. Всі знають, що таке БЛЕ? Що таке БЛЕ? Bluetooth Low Energy. Тобто той, який використовує так мало енергії. Тобто це, це те, що ми працювали, це вже готовий, е, готовий продукт. А ми зробили свій прототип, тут Ваня в нас паяв. Е, да, а Андрій робив програмне забезпечення для цього маячка. Отакий маячок зможе, зрештою, купити кожен або організація, наприклад. Такий маячок купується, потім прикріплюється на е, те місце, де, е, то, що я казала, що воно повинно довести незрячу людину безпосередньо на місце. Так? Він прикріплюється там чи на, чи на ручку, чи ще кудись. Це прототипи, вони в нас на скотчі двосторонньому, але взагалі, в принципі.
Получается.
Да. <laughs> Вот. Тобто, так як там, так тільки ми робимо куди нам потрібно. Да? Це може бути тут, може бути тут. І у людини є незрячі. До речі, ми коли почали цей проект робити, ми зрозуміли, що ті речі, які вже вигадані для незрячих людей, вони можуть корисними бути навіть для тих, хто бачить. Це було дуже цікаво, для нас це було відкриття, те, що я теж говорила, що ай ті дозволяють бачити різні світи. Коли ми побачили, потрапили в світ незрячих, для нас це теж було дуже цікаво. У них є дуже-дуже багато розробок, які дозволяють...
Calendar, context image, battery is low, twelve percent remaining, battery saver is on.
Чуєте? Тобто це те, як вони користуються, е, користуються смартфоном.
Camera button. Unlock button. Battery is low.
Ну, это double tap.
Calendar, context image, battery is low, twelve percent, swipe
Swipe
Отак само вони користуються.
forward, unlock button.
Вони так щитують насправді купюри, вони так е, щитують штрих-коди в магазинах, тобто, ну, будь-що.
Swipe unlock. Open World.
Що? Телефон?
Open World, Droid.
Е, в нас також буде сайт, на якому можна буде зареєструвати цей маячок, і ми зможемо відслідковувати, який рівень батареї, ми зможемо відслідковувати, зможемо відслідковувати, чи є він корисним, цей маячок, чи ним користуються.
Landscape, portrait.
Так? Також ми зможемо вільно будь-яку інформацію, не тільки там графік, так? Наприклад, аптека працює тоді-то, тоді-то, з такого-то, такого-то часу. Також можна буде будь-яку інформацію загружати сюди. І знов-таки, якщо ми подумаємо ширше, так, то ми можемо не тільки, не тільки використовувати це для незрячих, а і для дуже багатьох інших речей. Так, і що, що ми вибираємо, так, що нам потрібно.
Tag. Fairmont Pharmacy button.
Можна буде потім спробувати.
Fairmont Pharmacy, we are open six days a week, Monday, Friday, nine A M to seven P M, Saturday and holidays, ten A M to three P M.
Це є, всі англійську знаєте, так?
Asterisk outside of these hours, we always have a Pharmacist available and on call to handle your after-hours emergency needs.
Emergency needs.
Call button.
Call button. <laughs> Я так повторюю, кому не чути, так? Так? І таким чином, да, як в просторі орієнтується людина, і ти виходиш туди, куди тобі потрібно, і безпосередньо вже заходиш. Ми можемо самі визначати
Fairmont Navigate up button. Back button.
А звідки буде звук? Ну,
звідти, з датчика. Тобто е, людині, яка не бачить, потрібно, щоб звук йшов безпосередньо з точки, куди він іде. Чули в метро отак от іде? Тин-тин-тин. Це для чого? Для незрячих.
да.
Це для незрячих. Так, це мені, наприклад, треба в аптеку. І користуючись,
Private bank A T M button.
він реально є недорогим, цей маячок. Тобто його вартість, да? Тобто куди мені треба, там я розмістила, і він... От людина володіє мережею аптек, так? Людина або людина володіє...
Back button.
Можна питання, а як саме незряча людина буде визначати на телефоні, на смартфоні е, напрямок, ну, тобто пункт призначення, куди їй потрібно дістатися? Ну, ви ж е, ну, по екрану е, тапаєте, а як буде незряча людина?
Акула сама
Чуєш? Ти ж, ти ж чуєш?
Вона просто.
Pharmacy button.
Ти так само запишеш
Private bank.
А, я зрозуміла.
Так як Google
Все, все. Незряча людина бачить світ у звуках.
Добре, а якщо тут дві людини, наприклад, в одному тому ж місці дві людини і два звуки, як вона визначить, куди саме їй треба? Ну, наприклад, нас двоє незрячих, знаходимося в кімнаті, два звуки, ну, два звуки е, звучать.
Що в кімнаті?
Да.
Ви, ви не, да, двоє незрячих, два звуки звучать.
Да, два звука, и как она поймет, куда ей?
Ну, що людині потрібно, туди вона і буде йти. От вона, дивіться, ви визначаєте.
Не-не-не, она всего лишь слышит звук. Она же не видит.
Две двери рядом.
Да, две рядом, например, на таком же расстоянии. Например, одно кафе, на второе аптека. Как она узнает?
Ви, ви, тобто ви маєте на увазі, я незряча людина, я стою і я чую звук звідси, і я чую звук звідси.
Да. Да, еще, еще. Да, да.
Да. От тут я вам хочу відкрити знов-таки ту саму таємницю. Ви зрячі, ви не розумієте. Вони відрізняють настільки тонкий звук, вони відрізняють, вони відрізняють ці речі, вони все це чують.
Ну да, у них развиты другие
Ми е, експериментували з незрячими. Вони настільки, вони, вони відрізняють подих, вони можуть сказати, де ти стоїш. Вони тебе не бачать, вони можуть сказати, де ти стоїш. Вони від, відчувають, це, це так завжди, ми робили такі експерименти. Коли ти втрачаєш одне відчуття, ти автоматично розвиваєш інше. І це все можна і самому розвивати. Для мене це особисто був теж як для себе челендж, тому що в мене є музична освіта, в мене є художня освіта. Це дуже цікаво, коли, знаєте, ці всі тести там, які ти художник, відрізни там відтінки, кольори і так далі. Так само в звуках. Знаєте, який перший тест для дітей, коли вони приходять в музичну школу? Визначити висоту тону. Тобі грають на клавіатурі, грають Е, там, наприклад, ну, в кого є музична освіта, не знаю, тон вищий, тон нижчий, да? І ти маєш сказати е, тільки, ну, на слух, який з них, не дивлячись на клавіатуру, який з них був вищий, який з них був нижчий. Це такі речі, це дуже цікаво, коли ти потрапляєш просто в інше. А хтось, може, чув про синестезію? В Оксфорді є спеціальний інститут, який займається людьми. Це називається взагалі як фізіологічне відхилення у людей. Це люди, та, які можуть бачити кольори. Більш того, є люди, які можуть колір і звук відчувати на смак. Тобто, наприклад, ти кажеш «Олександра», а в людині смак дині, ну і капець. Да? Так це добре, коли це позитивні відчуття. А насправді ці люди дуже страждають, тому що вони не тільки позитивні. Ну і фактично їх досліджували в цьому інституті. Вони бачать кольори. Може, чули про такого... М- був такий композитор, який мав, це називається поняття кольоровий слух, який написав оперу, кольорову оперу, тобто яка використовує кольори для відображення звуків. Е, крутиться у мене в голові Сараджев, але це не Сараджев. Я, ну, їх не так було багато, можна буде. Окей, Google.
Да.
А, да. <laughs> Але це насправді дуже цікаво. Так, це дуже цікаво. Власне, таке ми, таке ми зробили. О, дуже зручно, Андрій, користуватися KimTouch. Я тобі дуже дякую за це. Мишка. Можна спробувати. Це, власне, те, що я вам розповідала. Так? От біля маячок ми використовуємо те, що ми не просто, так, а, не просто команда. Тобто ми намагаємося об'єднати всіх. Це і світ, це і е, Верховна Рада, тобто наша. Ну, не, е, розумієте, коли є багато компонентів в команді, багато помічників, це значить, що ми можемо в будь-який момент, ти не знаєш, звідки прийде тобі ця от підказка або допомога. Так? І от чим більше людей займається вирішенням якоїсь проблеми, тим більша вірогідність того, що цю проблему можна буде вирішити. Так що долучайтеся. <laughs> Дякую за увагу. Може, у вас є запитання? Може, хтось з вас хоче спробувати?
Так.
Що хочете спробувати? KimTouch чи навігація? KimTouch? Добре. Можемо так зробити. Можемо комусь зав'язати очі, якщо хтось хоче відчути, як ви себе відчуваєте, і можете спробувати дійти до датчика. Хочете? Окей.
А мы их пораховаем.
Давайте. Добре.
Нужно не закрывать глаз,
Ще раз натискай, бо ти поки йшла.
Вот. А, в самом начале работы мы отмечаем область, проводим калибровку.
А на на якій
Вот. А дальше он делает проекцию между с...
Ми визначали триста шістдесят п'ять метрів.
Стоит, он не совсем точно, по идее.
А, да, если мы ставим сбоку, то он вот так проецируется.
Да, он просто.
А вот так.
Ну, на фармасі.
Чіпляється і тому немає таких проблем ніяких.
Так. Професійна сфері.
Зміщувати?
Кол двічі по центру.
А, так, ви можете
Двічі.
Потрібно покрутити.
Да, оце цікаво, до речі, є така, є ен ге о, яке називається «Ініціатива Вікімедіа».
виділити, виділити частину і можете типу дати. Це одна.
То есть можно вот так вот, да?
Ні, головне, щоб вона потрапляла у камеру.
Я б не казала, я б сказала не кодити.
Але камера може знаходитись на
Записала?
Зараз. Просто воно працює на одному тому самому комп'ютері, тому якщо ми відкриємо код, цікаво, потрібно спробувати.
Це набагато. Просто коли ти пальцем відчуваєш близькість екрану, це набагато зручніше, ніж палку, бо ти постійно боїшся палкою, зараз екран ну, впаде.
Да, да, плюс зв'язок з громадськістю, розумієш? Да, вони да, вони не вміють, да.
І це так.
Але я хочу цього, а вони не навчені дуже, я вмію кодити, мені понятно.
Так, ми спробували щось подібне робити, але ми робили як на один палець, і кнопка була знизу.
А ясно, що вони
Але
А,
кодять лучше, краще.
якщо тут зробити, це буде зручніше.
так буде набагато, так буде природньо відчувати.
Колор, нам потрібно придумати, як, як зробити цю рукавичку, щоб людина не була така в чорній махровій рукавичці,
Але, бо я ще маю школу. Це не тільки це, це школа,
Як Дарт Вейдер.
теплій такій.
де ми вчимо дітей кодити. Це
Такі е, чорні або
Тобто
да, да, ми відкрили
там як паночки, як паночки діти.
у сіточку, так?
ми самі розробили програми, і даємо.
І в сіточку можна.